Люк МАХ під бруківку товщиною до восьми сантиметрів. Передбачено чотири газових пружини для важкої кришки. Борта загнуті що на рамі, що на кришці, що дозволяє ущільнення поставити вздовж всього борта і потім ще понизу. Додатково ще козирьочок по периметру кришки, під яким контур ущільнення. Замок під ключ і додаткова ручка на додаткове замовлення від замовника. Це запасний вихід з бомбосховища. Закривається ось отак от. Знизу ключиком, все зверху його не відкриєш. Ручечка просто звичайний ввертиш. За потреби, якщо буде необхідно, щоб зверху відкрити, знизу відкривається ключиком. І потім зверху вкручується ручечка і за неї підіймається кришка. Важка, заповнена бруківкою і розчином. Люк вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять зовнішній габарит. Внутрішній габарит має шістдесят три на шістдесят три сантиметри. Вага кришки, заповненої бруківкою, приблизно сто п'ятдесят кілограмів.